Перший раз за останній час виїхав так рано. Ще темно, ще темно. Ребята, всім привіт. 6 ранку, ми вже на лінії. Працюємо. Напевно, краще б я ще вдома спав. Вже розсвіт на вулиці. Без 20 7, 40 хвилин чекаю на своє замовлення, не дочекаюся. Вже ввімкнув ланцюг. <laughs> Пока тишина, пока тишина. Краще б вдома спав би. Ну, не знаю. Побачимо. Може, <laughs> зараз мені повезе. Може, це в четвер просто так слабенько. <laughs> Не знаю, побачимо. Пока місць я трохи такий подрозстроєний. Хто казав, що буде легко? <laughs> Походу, колесо пробив. А тут у нас все чітко. Тут показує, що задньому правому біда. Містика. Либо спустить трошки попозже, <laughs> либо будемо надіятися, що це перепади температури, що ночі холодно. Вже воно глюканув, типу датчик. Але з моїм везінням зараз почнеться час пік, і тоді воно спустить. На таку касу, тебе такі кілометражі сумасшедші, ти же ж бізнес возиш. Ага, бізнес. 316 за 13. Куди? На Поділ. Вот так вот. Вот вам и бизнес, ребята. Обычный стандарт. Я по стандарту утром езжу за 500 в центр. <laughs> Тут за бізнес. Ви теж кайфуєте, коли у тебе на спідометрі соточка, а всі стоять? <laughs> Скоро я теж так буду стоять, походу. Якомусь Міші тортика на сніданок привіз, а сам ще навіть каву не пив. Це ж мало мені було одного заднього, треба, щоб іще й переднє. <laughs> Ну а по роботі на півдесяту майже косарик є. Зазвичай я в такий час тільки виїжджаю, тут уже почти косарь заробив. Але я його прокатав без кофе, без нічого, просто по голому. Зараз вроді би кофе піднялись, тарифи піднялись, але вже там і пробки сумасшедші. Я на Лісному тільки стою, дивлюсь на цю дорогу, як все стоїть, мені аж плакати хочеться. І все, звісно, в центр. Ну, туди ми їхати не хочемо. Всім привіт! Ну що, всі жирки повивозили, поки я вранці справами займався. Подивився тако вранці ваші скріншоти в телеграм-каналі, думаю, да. А мені жінка каже, там на ярмарку надо, туди надо, туди надо. Думаю, красота. А ти, якщо хочеш такі скріншоти побачити, то теж підписуйся в телеграм-чат. Ссылка там буде десь знизу, в коментарях, напевно. Так, по четвергу до обіду працював, потім поїхав, оболванився трохи, перекусив, відпочив і виїхав ввечері. Получилося 2 985. 15 гривень не дотягнув до трьошки, но чайовими ми їх переб'ємо. А проїхав я Знов колеса. <laughs> Знов колеса світяться. Вчора качав, було все хорошо. Сьогодні знов повискакували. Проїхав я 219 кілометрів. Якось так. Сьогодні 9 ранку, п'ятниця. Я ще поки не виїжджаю, бо я ще не заправлений, не помитий. Це ще десь півгодинки, хвилин 40. Ну, о 10 виїду і вже буду как бы до комендантської. Плані вроде бы. А, на нову почту ще треба заїхати, блін. Ладно, то таке. Працювати будемо часов 12 по-любому. П'ятниця. Ну, 3 по мінімуму. Стабільність саме головне. Да і все. А там уже буде видно. Не переключайся. Вчора заїжджаю на заправку, а там газовоз зливався. Ну, думаю, нічого, вранці якраз каву поп'ю, заправлюся, да й поїду працювати. Сьогодні заїжджаю <laughs> на заправку, плюс 1 гривень до літра. Влізло мені в бак 70, плюс 70 гривень, считай. Ну, не плюс, заплатив плюс, а попав в мінус на 70 гривень. Якось так. Коротше, получалось у мене раніше 3,50 за кілометр. Зараз у мене вже, я подрахував, виходить 3,80 за кілометр. Проїжджаю я в день приблизно 200 кілометрів, от тобі 60 гривень. Ну, в неділю десь п'ятихапочка мінус зарплати, считай. Щось не докупим, як в тому анекдоті. Папа, що ти будеш менше пити? <laughs> Ні, доця, ти будеш менше їсти. На мойку заїхав. 100 гривень мінус. І працюємо тепер. Всім вдалого робочого дня. Прибирався в салоні, знайшов зарядочку до айфона. Хтось згубив, а мені навіть уклон і не телефонував, пасажири не телефонували. І хто це, я навіть не знаю, хто їх згубив, тому що вона ж була ж там під сідушкою, там протирав, а вона там знизу. Позвонять, віддам, не позвонять, буду сам пользуватися. Каждым днем все пробки растут все больше и больше. Газ росте все больше и больше. А скоро зима, прогріви. Там забуксував, там прогрівся. І розход з 12 на 20 виросте. А тарифи коли виростуть, ребятки? Один клоун на BMW врізався, почувствував себе богом, і он пол Києва тепер стоїть, страждає на набережной. Это жесть, а ця пробка не кончається. Я вже їду сколько. <laughs> А вона йде, йде, і конца края не видно. Взяв доставочку. Такий собі тариф, там 460, там щось за 20 з копійками кілометрів. Думаю, час їхати. Але думаю, зараз включу якийсь ролик там <laughs> по ютубчику, да буду собі дивитися, да ковзать трохи по цим пробкам. Півдороги проїхав, телефонує, вибачається, срочно на роботу визвали, там до батечка проситься, щоб я оставив на ресепшені. Ну, коротше, так вельми там балакав зі мною, ну, думаю, не буду я даже йому казати до цих там дополнительні услуги, типа двері-двері. Думаю, ладно, вже типа занесу. Він каже, на ресепшені договорився, там все як положено. Чемна людина. Мені ж, ну, аж приємно було, що зі мною так розмовляють, там, я не знаю, як з персоною якою-то такою важною. <laughs> Завіз, все, заніс. Приходить 98 гривень і кучає. Добре, що я їй не сказав, що треба доп. Услугу. І він не сказав, так як всі, да нам так всі возять, да ви що, да як так, да по-любому привезіть. Ну, по-чемному. І я до його по-чемному. А щоб до мене там перезвонили, да всі так возять, да кета, да все. Ну, зробив би обратну доставку, да і все, назад би завіз. Позвонив би в уклону, сказав би подозрення на наркотики. Останнім часом замітив таку штуку, що баклажани такі хитро зроблені. Ну, думав, що там один попався, якийсь такий, другий, третій. Ні. Замічаю, що вони всі такі, вони такі хитро зроблені, стараються десь щось якось отак, отак, от кожного гривенника десь на тебе на його. Там заїдь, там аптека, там холодно, там жарко йому, там надо стать. А потім ще каже, 7 гривень не хватає. Але українську мову так знають хорошо, я її так не знаю. Ну, за що цього, да, їм респект. <laughs> Ну, блін, не подобаються вони мені, блін, вообще. Мені щось вони, блін, не знаю почему. Хитро, хитро сделано, я же говорю, там стань, то это, а потом він каже, що я за простой должен платить. Походу, ребята, я як той баклажан, тоже вас нає. <laughs> Не буду я сьогодні 12 годин працювати. Я відпрацював сьогодні. Ну, машина пише 3 години. Ну, часик десь я стояв, ждав. 4. Все, я вже. <laughs> Я якраз звільнився он під хатою, відпочинув пару годин. Покушаю, посплю. І тому що я не знаю, мене щось ці пробки чим далі, тим вони мене так харять. Я так скучаю за цими ночними змінами, що просто жесть, як я там кайфував колись. А зараз в пробках сидиш, і хтось їде мимо, який без пробки кайфує. А ти стоїш, а я вже там не. Все, я 1000 зробив, там 1200 начебто, да, 1200 зробив. Ще вечором так, дай хер з ним. Виїхав вечором, лиш би считалося. Ні натхнення, нічого нема. І це вже так в мене несколько місяців. Не хочеться нічого робити. На оренду, типа, відбив, та типа фіг з ним.
Депресія. 11 година вечора. <laughs> Не то, що по хорошому тарифу додому не можна уїхати з центра, а взагалі не по якому. В сторону мене вообще, ну, голо все, по нулям. Як додому їхати за свій счет? І так роботи там не було толком. І, може, в когось і було, але в мене ні. Півдня вдома просидів, не хотів. Завтра вообще, короче, не буду виїжджати. Не хочу. Я ж кажу, депресія. В неділю виїду. А, в неділю ж батл. Так що, ребята, хто хоче поучаствовать, то приєднуємося. А в Телеграм я потім скину локацію, куди під'їжджати. 10 ранку, Новобіличі. А там я потім в Телеграм скину, куди, що, по чому, як. А Телеграм, якщо не підписаний, то підпишися, щоб знати. Ну і на мене ж, звичайно ж, на ютубчик. Ледь піймав замовлення додому, 411. Та й хер з ним, вже не вхолостую. Коротше, такий собі день, що утром я вийшов, аби считалося, таке в машині просидів. Що вечором так само аби считалося, голова не варить. Ну що вона буде варити по роботі, якщо вона там забита зовсім другими мислями? Кредити, шміти, всі ці діла не дають покоя. Так що заробив я сьогодні, ну як заробив? Грязними 2615. П'ятниця. Проробив я вранці, я не знаю, часов 5. І ввечері, наверное, часа 3. 8 часов. І от така каса на п'ятницю. Я ж кажу, що вже навіть не ставиш. Я от ввечері поставив, думаю, що воно не прилітає. А я не поставив 500 гривень, я поставив 5000. <laughs> Які там закази можуть прилітати? Так, проїхав я 180 кілометрів на секундочку, на цих 2600. Короче, займався я сьогодні не таксуванням, а волонтерством. Возив, що там, що даром всіх. Я ж говорю, то фільтра там намутив, неправильно поставив, то, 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 то. Одной ногой вроде бы в машині, а другою ногою там вроде бы вже как бы за столом там дома сидиш, вечеряєш, да вже типа в кровати йдеш спать. Все, ну ладно. Быть добру.